У меня проблемы сейчас со здоровьем.
У мене зараз проблеми зі здоров'ям, треба ампутувати ногу.
Мне
Лікарі сказали, що це потрібно робити терміново, а строк – місяць. Треба ставити протез, руйнується задня частина стопи.
До Херсона переїхав з Криму 1994 року. Паспорт загубив 2004-го під час переїзду з однієї квартири на іншу, розказує Андрій.
Поначалу якось она.
Спочатку наче і не потрібен був паспорт, працював неофіційно. А зараз більше 5 років намагаюсь відновити, але через війну не можу зв'язатися з Кримом. Навіть не знаю, чи живий батько, зв'язку зовсім немає. На всі дзвінки та листи відповіді немає.
У Андрія остеомієліт. Чоловіку вже видалили палець на одній нозі, почалося руйнування суглоба. Якщо через місяць не ампутувати третину ноги, почнеться гангрена та сепсис, показує співмешканка Тетяна виписки чоловіка з лікарні.
Надо заключить договор с терапевтом.
Треба укласти договір з терапевтом, не приймуть інші лікарі. Я дуже вдячна хірургу Матрухану, який згоден зробити операцію безкоштовно. Але єдине питання – немає паспорта та коду, то неможливо зробити так.
З чоловіком знайома ще з часів, коли жила в Криму. Сама переїхала на Херсонщину після окупації півострова. Зустрілись випадково у Херсонській туберкульозній лікарні, розказує жінка.
Он и не смог на тот данный момент сделать.
Це був якраз 2015-й, він там пролежав 20 місяців. Тому й не зміг тоді нічого зробити. 2014-го, як позакривали кордони, а він у цей час був лежачий. Зараз ми проживаємо разом на квартирі, яку наразі оплачую я, бо у нього немає жодних документів.
Олег Тремба знайомий з Андрієм близько 4 років. Сьогодні Андрій приніс продати стару пральну машинку, щоб виручити якісь гроші на ліки та їжу, розказав чоловік.
Жена у него инвалид, и
Вони з дружиною обидва інваліди, живуть у дуже поганих умовах. Там якась землянка і прибудова у вигляді кухні, пічне опалення, туалету немає, якийсь грибок. Даю протигрибкові засоби їм, намагаюсь допомогти матеріально. Люди повністю покинуті на призволяще.
Щоб отримати документи, необхідні свідчення рідних, але тітка Андрія та брат, які жили в Херсоні, померли. Звертався до паспортного столу, до міграційної служби та благодійного фонду «Мангуст», розказав Андрій. З документів залишилось свідоцтво про народження. Легально не працював, документів про освіту немає, до кримінальної та адмінвідповідальності не притягувався. Для відновлення документів необхідно звернутися до суду, пояснила представниця уповноваженого з дотримання прав жителів Автономної Республіки Крим, до якої Андрій Клібощук звернувся за допомогою.
Він в заяві написав, що звертався до Державної міграційної служби, де йому відмовили. Згідно закону про звернення громадян, ми підготуємо запит до міграційної служби для того, щоб з'ясувати При яких обставинах було відновлення, поновлені права громадянина, щоб він отримав паспорт громадянина України.
Володимир Куценко, до якого Андрій звертався за юридичною допомогою, порадив йому йти до обласного департаменту охорони здоров'я у прийомний день і розказати про свою проблему. За словами юриста, документи швидко отримати не вийде.
Коли він йде в міграційну службу, він пише заяву: "Я втратив паспорт, прошу видати", і пише пояснення, от де він, откуда і що, і як, хто в нього родичі, де він жив, хто в нього сусіди. На підставі цього пояснення вже міграційна служба робить запити, запрошує цих сусідів чи родичів сусідів і встановлює особу. Після того, як буде встановлена його особа, потім уже встановлювати факт, що він був в Україні. І оцей вже факт встановлювати, оце, як ви кажете, сусідів, де він жив, там були квартальні, наприклад, якщо це приватний сектор, якщо це квартири ЖЕКи були, там, чи що там, ОСББ, можливо, були.
Оксана Хлєбус, Ігор Петченко. Новини на Суспільному. Херсон.